Всім привіт! В цьому відео я хочу показати вам невеличку розпаковочку пряжі. Ось вона в мене тут. Та свої недоплетені кардиган та топ. І в цьому відео я, звичайно, їх буду дов'язувати.
Майже
Завжди <clears throat> замовляю в цьому онлайн-магазині Candy Yarn. Тому, якщо комусь було цікаво, де я беру пряжу, то тут. Ось так виглядає моє замовлення. Так, я вже тут трішечки порвала, ну, як завжди. <clears throat> Ці дві ниточки такого молочного кольору, вони до мого кардигану будуть. Мені залишилося дов'язати рукава, а ці ниточки будуть на топ. Ну, не на цей топ, що я зараз буду в цьому відео дов'язувати, а на інший. Я думаю, ви побачите його, коли я його зроблю. Ну так. Зараз я вам покажу свій недоплетений кардиган. Ось так він виглядає наразі. Уф. Так, він буде дуже длинний. І ось рукава буду сьогодні вже дов'язувати. Тому дивіться. Також я за оцей топ вам говорила. Це топ-бабочка. Я вставлю тут фото, як він має виглядати. Ну, я думаю, що багато хто зрозумів. Я, до речі, не знаю, <clears throat> перев'язати його і в'язати з двох ниток взяти, тому що він, ну, дуже не знаю, на камері це може і не видно, дуже виходить дирявий, або зробити щось, якусь підкладочку до нього. Не знаю, буду думати. Я розпочала в'язати рукав на кардиганчик. Я думаю, в кінці відео ви вже зможете побачити його на мені, як він виглядатиме.
Так, я вже дов'язала один рукав для кардигану ще вчора ввечері і обв'язала його. Тільки не знаю, чи обв'язувати весь кардиган таким образом, тому що він і без обв'язки виглядає непогано. Також ще буду для нього робити кісточки. Ну, побачите. І сьогодні буду дов'язувати вже другий рукав. І також я вчора приміряла топ. О, я думаю, видніше тепер, чому я його буду перев'язувати. Так, я вирішила все-таки його перев'язати і буду в'язати з двох ниток. І візьму гачок номер 3,5. Також в'яжу кардиган цим номером гачка. Так, буду його розв'язувати, перев'язувати. Я вже дов'язала топ, бабочку, мені залишилось тільки убрати нитки зайві. Та зробила я його всього за один день з одного моточка пряжі Alize Bella і крючком 3,5. Дуже швидко в'яжеться, тому якщо комусь подобається цей топ, робіть, він того вартий. Дуже красиво вже виглядає, я вже міряла. Як тільки вберу ниточки, покажу, як він на мені виглядає. Та я також доробила кардиган, також ви його вже скоро побачите.
Якось так виглядає топ на мені. Трішечки потрібно було робити менші оці великі крила, але я вже не буду його перероблювати. Мені здається, що і так нормально виглядає. Тому мені він дуже подобається. Я дуже рада, що його зв'язала. І зараз я вам покажу свій кардиган. Що ж, всім дякую за перегляд цього відеоролику. Дякую за ваші коментарі, лайки, підписки. До нових зустрічей!